Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Пригоди кота Бориса Автованна». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки. Зазвичай про прибуття автобуса, потяга, круїзного лайнера чи літака сповіщають заздалегідь. Тоді збирається натовп рідних і друзів, ладних геть зараз задушити в обіймах тих, хто приїжджає. Але в нашій історії все відбувалося геть не так. На першу колію не прибув потяг, або ані колії, ані поїзду не було. Річкою плив невідомий об'єкт. Не виключено, що він був збудований за секретною технологією інопланетян, а осередині цього марсіанського винахіду хтось давав хропака. Цей загадковий транспортний засіб зацікавив совеня Сонька. Пташеня одразу пригадало оповідки про страшезних прибульців у велетенських зорельотах. І хоча таємничий предмет був менший за зорельот, Сонько став пильно за ним стежити. Аж раптом бум! Почувся удар деревини об каміння. Ой, леле, як лячно! Невідомий об'єкт пристав до берега. Йой, та то не корабель марсіанський загарбників, а звичайнісінька дерев'яна діжка. Несподівано із неї хтось виліз. Невідомий роззирнувся та рішуче пішов стежкою до лісу. Сонько із цікавістю та острахом полетів за незнайомцем. Хоча той і не схожий на страховисько, може, все ж таки прибулець? Треба це з'ясувати. Зненацька набігли важкі чорні хмари. Крап, крап. Пішов дощ. Незнайомець підтюпцем побіг до дерева та сховався від негоди під розлогим гіллям. Сонько набрався духу та наважився зав'язати розмову. Шановний, а ви раптом не прибулець? Пташеня уважно подивилося на чужинця. Я кіт. Кіт Борис. 100-відсотковий неприбулець. Мяу. Відрекомендувався котик доброзичливо. Я тут рятуюсь від дощу. Бачу, ви змерзли і не відмовилися б від гарячого чаю. Сонько на мить замислився і продовжив. Здається, я знаю, як вам допомогти. Тут недалечко є затишний будиночок. Він вам сподобається. Ходімо.
Пташеня пурхнуло з гілки та полетіло в напрямку будиночка. Кіт чкурнув слідом по мокрій траві. Дощ лив, як із луба. Аж ось показався невеличкий будиночок. Ще кілька кроків і на місці. Кіт зручно витягнувся на м'якенькому ліжечку, а Сонько зручно влаштувався на бильці. Ах, як тут затишно! Мені подобається, примружився Борис. А кому належить ця оселя? Нікому, відповів Сонько. Вона може стати вашою. Оце так пощастило. Напевно, я тут залишуся. До речі, щиро дякую за допомогу. Давайте-но дружити. Так, а друзі звертаються один до одного на «ти». Радий допомогти, друже. Після річково-дощових пригод Борис вирішив зігрітися в ванні. Щойно він налаштувався на цього разу приємні водні процедури, виявилось, що у ванні дірка. Отакої! Оце вже день карколомного невезіння, похлюпився кіт. Кепсько, але я знаю декого, хто може цьому зарадити. Ходімо, рішуче промовив Сонько. Тим часом на дворі вже гріло та посміхалося сонечко, а дощу як і не було. Борис закинув на спину діряву ванну та попрямував за Соньком до гарненького будиночка з невеличкою баштою, розташованого на лісовій галявині. Це майстерня їжачка Голчика. Він полагодить все, що завгодно, пояснило дорогою пташеня. Голчик був не просто їжаком, а винахідником. Він зустрів гостей, розпитав їх, що трапилось, та з виглядом лікаря оглянув хворого пацієнта – ванну. Кілька хвилин їжачок щось бурмотів собі під ніс, а потім впевнено пообіцяв. Приходьте завтра вранці, полагоджу, буде як новенька, ба навіть краще. Всю ніч кіт хвилювався, уявляючи, що ж їжачок робить із ванною. Борисові не спалося. Опівночі він визирнув у вікно і побачив, що у майстерні досі горить світло. Звідти долиналися якісь загрозливі й дивні звуки. Вранці друзі мерщій побігли до Голчика. Те, що вони побачили біля майстерні, їх вразило. Поруч із усміхненим винахідником стояла Кіт із пташеням не повірили очам. Ванна на колесах. Майстер перетворив звичайнісіньку ванну з діркою на автованну, встановивши в неї кермо, двигун та навіть сидіння. Господарю, приймай роботу. Здається, я трішки захопився ремонтом. Подобається? Поцікавився їжачок. Оце так штуковина. Кіт був у захваті. Класна автівка! Погнали, влаштуємо тест-драйв. Автованна пройшла майже всі найскладніші випробування, лякаючи лісових звірів та птахів оглушливим ревом двигуна. Дивовижний винахід. Одного дня Сонько полетів у справах, тож Борис вирішив вирушити у гори без нього. Дорогою ще здаля на узбіччі кіт побачив кремезну фігуру, яка не відсахнулася та не заховалася у кущі від сердитого гуркоту мотору. Незнайомець кудись поспішав, тягнув за собою здоровезну валізу. Кіт зменшив швидкість та звернувся до нього. Вітаю, я кіт Борис. А ти хто?
А я ведмідь Бурмило. Приємно познайомитись.
Важко зітхнув пішохід. Що трапилось? Чому ти такий сумний? Поцікавився водій автованни.
Халепа, я проспав. Уявляєш, я зібрався у невеличку мандрівку, склав валізу, навіть документи приготував заздалегідь. Трішки втомився та приліг перепочити і проспав. А тепер поспішаю, щоб встигнути на потяг. Йой, запізнююсь, ось і він гуде.
Справді, десь удалині почувся гудок потягу. Тож кіт Борис звернувся до нового знайомого. Хочеш, застрибуй у автованну, я тебе домчу, цукерку з'їсти не встигнеш. Бурмило всівся на пасажирське сидіння, автованна видала несамовите ревіння й рушила з місця. Загрозливо хилитаючись із боку в бік, вона мчала вниз вузькою звивистою гірською стежкою. Що швидше їхав кіт, то сильніше ведмідь притискав до себе валізу. Аж раптом Борис так сильно натиснув на газ, що обидва гонщики не щулися, як автованна разом із ними зірвалась з крутої гірської стежки та шугнула вниз.
З переляку Бурмило закрив очі лапами, подумки шкодуючи про те, що проспав, і про те, що сів у це корито на колесах. Аж ось, коли здавалося, що вони летять вниз вже цілу вічність, до ведмедя долинув голос водія відчайдуха. Агов, друже, подивись, там вниз щось йде. І справді, з тунелю неквапно виїжджало щось, випускаючи сірі клуби густого диму. Наші мандрівники зарепетували в один голос. Потяг! На щастя, в одному з вагонів лежала купа сухого сіна, на яку, наче на м'яку перину, приземлилася автованна. Я ж обіцяв, що ти встигнеш, посміхнувся Борис, повертаючись до ведмедя, який закляк чи то від несподіваного приземлення, чи то від полегшення, що встиг на потяг. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.